Агресія. Агресія в поведінці у вашого партнера. Ваш партнер завжди агресує, кричить, тисне або підіймає руку, і ви не знаєте, як з цим впоратися і як себе захистити. Сьогодні ми розбираємо партнер, який агресує. Ваш партнер дуже агресивно до вас ставиться, і ви завжди кажете: «М, це в нього такий характер, або це такий період життя», і він впорається, він буде дуже добрий. Але ні. Агресія – це форма поведінки. Агресія – це його дії, направлені проти вас. Нічого не станеться. Він не стане як дуже добрим, він не стане дуже дієвим до відношення до вас. Що станеться? Він далі буде агресувати, а ви далі будете його виправдовувати. І так, що треба розуміти? По-перше, агресія – це його форма поведінки. Агресія – це його вибір. Так, він може не контролювати емоції, але він може контролювати поведінку. І агресивна поведінка – це його поведінка, це його вибір, як він відноситься до вас. І так є різниця. Є агресія, а є здорова злость. Агресія – це руйнівна поведінка, яка кожного дня проявляється в діях партнера. Злість – це є емоція на якусь подію, яка людина показує і потім залишається там при своїй думці або при думці іншої особи. Тобто це не руйнівна подія. Агресія – це завжди страх. Агресія – це завжди ненависть до іншої особи, з яким, з якою спілкується агресор. Цикл агресії. Так. Партнер починає агресувати, починає кричати, починає тебе звинуватити. Да, ти дає емоцію, людина замовкає і каже: ой, вибач мені, будь ласка, я щось сьогодні не дуже гарному настрої, але завтра буде те ж саме. Тому що агресор завжди буде агресувати на вас. А конфлікт, бувають конфлікти, да? Конфлікти вони вирішуються діалогом. Агресія завжди вирішується страхом і приниженням. Оце різниця. Чому людина, яка живе з агресором, завжди її виправдовують? По-перше, людині дуже важко прийняти те, що її людина кохана агресує на неї.
По-друге, їй дуже соромно зізнатися, що вона дозволяє ставлення таке до себе. По-третє, якщо людина агресує, що повинна? Повинна щось змінюватися в житті, або розлучатися, да? Або йти до психолога. Агресор йти до психолога не хоче, да? І він агресує далі. І людина звикає зі своєю долею, що вона буде жити в стосунках, там є де агресія, і де там є емоційний і, не дай Боже, фізичний біль. Ти живеш з агресором все життя. Що відбувається? Ти дозволяєш кричати на себе, ти дозволяєш, щоб на тебе підіймали, не дай Боже, руку. Ти дозволяєш, щоб твій партнер завжди тебе принижував. Тобто в тебе життя – це постійний виклик долі, що сьогодні він агресує, а завтра він милується тобою, а післязавтра він підійме руку на тебе. Далі, в тебе ж є діти. І діти бачать, як агресор відноситься до партнера. У дітей формується модель поведінки, тобто, що відбувається? Для дітей агресія стає нормою. І подалі, коли діти виростуть і будуть будувати в подальшому стосунки, вони стосунки будуть агресором. Вони будуть підіймати руку, вони будуть дуже погано ставитися до свого партнера, а їх діти будуть унаслідувати модель поведінки їх батьків. Тобто ти передаєш своїм дітям не гарні стосунки у спадщину, а саму агресію, агресивне ставлення до партнера. Це твої дії. Якщо треба собі допомогти і залишити в минулому агресивні стосунки з партнерами, треба робити деякі кроки. Перший крок – визнати, що агресія є агресія. Агресія – це не характер, це не якісь там емоції, да, виправдовані. Агресія – це поведінка вашого партнера, яка направлена на вас, на руйнівну силу вашої особистості. Вона руйнує особистість. По-друге, ми завжди будемо свої кордони захищати. Що можна діяти? Ви бачите, що агресор починає агресувати. Сказати «стоп, я не хочу, щоб ти зі мною в такому тоні розмовляв. Стоп, я не хочу ще це чути». Він може, скажімо так, не зупинятися, але на підсвідомості він буде розуміти, що з вами так не треба. Третій крок – це не залишатися наодинці. Що робить агресор? Агресор ізолює вас від суспільства. Він каже, тобі не треба спілкуватися зі своїми друзями, вони погані. Тебе не, тобі не треба спілкуватися з мамою, з, ну, з батьками, да, я не хочу їх бачити. Тобі не треба ходити на роботу, тобі треба сидіти вдома.
Будь ласка, на ці зауваження від свого партнера не звертайте увагу. Вам потрібен соціум, вам потрібні подруги, з якими можемо поговорити, вам потрібні батьки, які можуть вас підтримати. У вас повинна бути ваша робота, яка приносить вам дохід, і іноді це емоційне задоволення від того, що ви робите. Не дозволяйте агресору залишати вас ні з чим. Завжди продумайте план безпеки, тому що агресор може прийняти вже фізичну агресію. І вам повинно розуміти, куди ви можете піти, з ким ви можете порадитися, до кого ви можете вас захистити. Це може бути ваші подруги, це може бути якесь суспільство, це може бути якесь об'єднання, яке підтримує жінок, це може бути ваші батьки. Завжди, коли ти розумієш, що в тебе нікого немає, в тебе немає роботи, в тебе немає батьків, але в тебе є ти. Будь ласка, завжди крок по крокам вистоюй свої кордони. Кажіть своєму агресору, що з тобою так не можна. Кожного дня підтримуй свою емоційну стабільність. Кажи, що ти молодець, що ти впораєшся. Підтримуй свою дитину, тому що дитині теж дуже важко, коли він бачить, що тато там або мама агресує. Що я хочу сказати? Іноді ці відносини можна зберегти. Як? Коли агресор, перше, мотивований змінити свою поведінку. По-друге, коли агресор йде до психолога і виявляє, чому він агресує. Коли є такі кроки, то зберегти відносини можна. Коли партнер не хоче нічого міняти, завжди обирай себе, свою свободу і своє життя. Тому що ти повинна у житті бути щасливою, а не повинна чогось боятися. Якщо партнер, який агресує, постійно каже, я виправлюсь, в мене все буде добре, я не буду агресивний. І людина це вірить, і кожного дня вибачається партнер, і кожного дня йде агресія, ця людина живе очікуванням. Очікуванням тому, що буде добре, а добре не буде. Тобто людина завжди чекає щось, що не трапляється. Якщо ваш партнер вже агресує не тільки морально, а ще й фізично, ви повинні заставити себе піти або до поліції, або до органів, які можуть вас захистити. Чому? Тому що головне для вас – це не страх, головне для вас – це зберегти ваше життя і, мабуть, життя вашої дитини. Агресія – це ненормальна форма поведінки, і кожна людина має право на відносини, в якої є любов, щастя і повага. Дуже прошу, не бійтеся агресії, а й бійтеся тиші, яка може вас поглинути.